Якщо ти починаєш худнути, яка найбільша помилка, яку ти можеш допустити у цьому процесі? І ти знаєш, ця помилка, вона повністю блокує процес схуднення, вона робить його важким, вона робить його таким нудним, вона робить його навіть неефективним. Тобто ця помилка блокує і заважає якісно худнути і отримувати задоволення від процесу. Тому що ті люди, які думають, що процес схуднення – це щось важке, це робота над собою, це шлях, який потрібно пройти, це шлях, який потрібно пройти важким шляхом, дуже сильно помиляються. Схуднення можна зробити дуже спокійним, легким і комфортним. Коли ти себе гарно почуваєш, коли в тебе гарний настрій, коли у тебе повно енергії, коли у тебе повно сил, коли в тебе купа ідей, коли саме головне, ти бачиш ці результати на вагах постійно, і у тебе немає оцих таких затяжних затримок ваги. Так ось, що це за помилка? Що це за помилка, яка от просто буде тобі заважати? І я хочу попередити про неї, щоб ти її не допускала чи не допускав. Найголовніша помилка – це обезцінення себе і обезцінення своїх результатів. Тому що коли ми починаємо процес, ми одразу очікуємо швидких результатів. Ось одразу все, мінус 5, мінус 6 кілограм на вагах, я там швидко скину 15 тих кілограмчиків, вони швидко підуть. А особливо на початках вага йде швидше, і потім, коли вона йде повільніше, а це нормально, людина починає, так, щось зі мною не те, щось не те, в когось краще, тобто починається порівнювання з кимось і починається обезцінення свого результату. А насправді треба подумати, от просто на хвилиночку, за який період ви набрали цю надлишкову вагу? Ну, точно не за місяць, точно не за два. За роки, скоріш за все, у більшості людей набирається надлишкова вага шляхом, знову ж таки, незбалансованого харчування. Але ми ж хочемо швидких результатів. І ось коли ми обезцінюємо свої результати, свої досягнення, ми блокуємо, ми тормозимо процес і ми заводимо себе у тривожний стан. Тобто постійно та цифра на вагах нас хвилює. Коли ми бачимо зупинку, ми розстраюємося, да? Тобто людина розстраюється, людина псує собі настрій на весь день, коли вона бачить, там, наприклад, зупинку вже 3 дні.
І саме головне гониться за цифрами, за отими цифрами на вагах, які просто-напросто цифри. А чому просто-напросто цифри? Тому що є люди, які в 70 кг виглядають прекрасно і дуже підтягнуто. Є люди, які в 70 кг виглядають повними. Тобто, що таке? Це просто цифри. Коли правильно сформований склад тіла, цифри не мають значення. І людина з гарною фігурою взагалі не буде ставати на ваги. Тобто нам не потрібно, нас не мають цікавити цифри. Вас не мають цікавити цифри. Вас має цікавити саме перше – це гарне самопочуття. Коли у вас присутньо багато енергії, коли у вас хороший настрій, коли ви не відчуваєте голод, коли вам комфортно на протязі дня, при тому, що ви притримуєтеся всього режиму, тому що не буде комфортно, якщо немає, є пропуски, є непритримування режиму, є пропуски обідів або вечері, або сніданків чи перекусів, не буде комфортного стану. Коли ви це все робите, вам має бути комфортно. І ось треба прислухатися до того, чи воно так є. Другий момент – це потрібно, звичайно, подивитись, як змінюються ваші харчові звички. Тому що саме головне, ви маєте зрозуміти в процесі схуднення не кілограми. Тому що ці кілограми можуть легко повернутися назад, якщо у вас не сформовані харчові звички. Дуже багато людей гоняться за цими кілограмами і за цими об'ємами, не розуміючи, що швидкий результат, він швидше приведе людину до того, що вона назад повернеться у те саме. Повільніший результат, він допоможе за період часу сформувати харчові звички, тому що тільки з сформованими харчовими звичками ми можемо говорити про якісний результат. Коли ви раніше не снідали, ви вже снідаєте, і вам уже некомфортно не снідати. І що б не сталося, навіть якщо ви будете запізнюватися, ви вже без сніданку не вийдете з дому. Це вже сформована харчова звичка. Коли ви раніше пили каву, чай з цукром, а зараз перестаєте пити, і коли ви пробуєте чай з цукром, вам він не смачний і ви його не можете пити, він вам взагалі не смачний. І це вже сформована харчова звичка. Коли ви їсте жирну їжу, а ви вже не їли певний період жирну їжу, і вона вам важка, і ви відчуваєте дискомфорт, і вона вам не смачна, навіть викликає легку тошноту. Це вже сформована харчова звичка. Таких звичок може бути багато. Пити воду, наприклад. Да? Раніше людина звикла пити Кока-Колу, Фанту, Спрайт, соки. І зараз вона не хоче тої Кока-Коли, їй не смачно, їй взагалі вона не смакує. Їй хочеться звичайної води. Це вже сформована харчова звичка. Проходить певний період часу, півгодинки, годинка, і хочеться ковтнути ту воду, зробити хоч ковточок. Це вже сформована харчова звичка. Якщо вам пити не хочеться на протязі дня, значить у вас ще не сформована харчова звичка, да, будемо так говорити.
І ось якщо ви напрацювали їх, а кожна звичка формується за певний період часу, якась за тиждень, якась за два, якась за три, якісь потрібно 2 місяці, 3 місяці. І якщо ви це не напрацювали, значить, про які кілограми, тобто навіщо ці цифри на вагах? Для чого вони? Знаєте, скільки історій, коли людина худне, досягає мінус 20 кілограм, там самостійно чи, можливо, на якихось марафонах, і потім повертає цих 20 назад. І коли людина на протязі життя худне на різних дієтах, пробує різні методи і все одно вертається до того результату, то запитати треба себе, що я хочу. Кінцевий результат якісний? Чи я хочу просто оці цифри, які нікому не потрібні, і ці цифри ніхто не бачить, саме цікаве, і ніхто не дивиться, які у вас цифри на вагах. В паспорті вони не записуються, які у вас цифри на вагах, так? А от зовнішній вигляд і емоційний стан, і блиск в очах, і любов до себе, це все відчувається через людину. І ось якщо ви будете обесцінювати свої результати і будете дивитись тільки на цифри на вагах, і порівнювати, і дивитися, що щось не те, в когось іде краще, в мене йде повільно, це буде дуже сильно блокувати, тормозити, як я сказала, і викликати тривожний, депресивний стан. І ви у тому тривожному, депресивному стані будете варитися. Всесвіт вам буде дивитися на вас, да, і казати, ага, вона в тривозі, тобто їй не подобається, вона обесцінює свій результат, вона каже, що я нічого не досягла, у мене нічого не виходить, у мене не виходить, значить, от тобі на блюдечки те саме і ще в гіршому стані. Якщо ж ви хвалите себе, якщо ви собі говорите, да, в дзеркало собі, що яка я молодчинка, я вже снідаю, я вже п'ю воду, яка я молодчинка, я місяць тому в мене не було режиму, а зараз у мене повноцінний режим. У мене є обід, у мене є вечеря, у мене є сніданок вчасно. А що в моїх тарілках? Я їм все корисне. Так, я собі дозволила цукерочку, але все одно мої тарілочки зовсім інші, вони не такі, як були раніше. Там мало жирних, смажених продуктів, там їх немає. Якщо жири, вони корисні. Там немає фастфуда, я вже фастфуд не їм цілих там на місяць чи два. Яка я молодчинка. Тобто помічати те, що ви робите класне. І тоді Всесвіт бачить це і розуміє, а вона задоволена, значить, я їй дам ще більше, значить, дай ще краще. Тобто такий психологічний момент, який дуже важливий. І чим більше ми себе хвалимо, тим більше ми бачимо реально ці результати. Вони притягуються до нас краще.
Обезцінення завжди веде в нікуди. Ви знаєте, у мене на супроводі було багато людей різних. І я спостерігаю за, ну, якщо це стосується більше жінок, в чоловіків не завжди такі процеси відбуваються, обезцінення, там трошки по-іншому процес, а стосується більше жінок. І я бачила, як заходили жінки на програму, коли з величезною кількістю кілограм, ну, з таким легкістю, з таким позитивним налаштуванням і з такою любов'ю до себе, і вони просто бачили тільки хороше. І вони навіть якщо була якась зупинка ваги, от в мене була така учасниця, і вона завжди казала: все добре, я себе прекрасно почуваю, так, вага стоїть, але я себе прекрасно почуваю, я знаю, що вона піде. Вона ніколи на цьому не зупинялася. І вона побачила прекрасні результати, візуально, в об'ємах, тобто вона бачила тільки хороше. Але були і такі моменти, були такі люди, коли обесцінювали себе, коли все, щось зі мною не так, щось не те, я розстроєна, у мене вага не йде, щось вона зупинилася, тільки бачили погане. А що за плечима хороше, які вже харчові звички напрацьовані, людина не бачила. І результати йшли набагато повільніше, вони тормозилися, я не могла людині пояснити, наскільки психологічний оцей стан також залежить не тільки фізіологія, не тільки раціон, а ось цей психологічний стан, психосоматика дуже важлива в процесі схуднення, наскільки це впливає на процес схуднення. Тому, коли ви зараз у цьому процесі, подивіться на нього з точки зору не якогось важкого шляху, а подивіться, як шлях повний пригод, цікавих пригод, які ведуть вас до кращої версії себе. Яким темпом ви будете йти, неважливо. Сила людини і взагалі сильна людина, цілеспрямована людина – це та людина, яка не яка там провалилась на якомусь моменті і яка зірвалась на якомусь моменті, тому що у всіх бувають зриви. Зриви на солодке, зрив десь на відпочинку, десь щось під'їлося лишнє, у всіх це буває. А сила людини в тому, що вона на цьому не зупинилася, а вона просто сказала собі: нічого страшного, я все одно молодець, я такий шлях пройшла. Ну, зірвалась, нічого страшного, я йду далі. І вміння йти далі, знов в цьому ритмі, йти до своєї цілі і бачити ту кінцеву ціль. І ось коли ви зараз в цьому процесі, просто я раджу тим, які звикли себе обесцінювати, тим людям, які звикли себе обесцінювати, обов'язково вести блокнот. Взяти блокнот і написати у ньому, що ви вже напрацювали. І так і назвати розділ «Харчові звички», які у мене вже напрацьовані. Ви будете відчувати, що та чи інша звичка у вас напрацьована. Наприклад, звичка Будь-які звички можуть бути. Звичка, наприклад, не їсти солодке. Ну, це така глобальна звичка. Знову ж таки, я не говорю про те, що треба від неї позбавитись раз і назавжди, іноді можна собі дозволяти, але я не їм уже у тих кількостях солодке, як раніше. Або я взагалі не їм солодке. Да? І ви будете відчувати, коли у вас ця звичка напрацьована. Або я лягаю спати вчасно, або я п'ю зранку воду і снідаю на протязі першої годинки. Або у мене в тарілці білкові продукти, клітковина, тільки корисна їжа. Там я не їм смаженого, я не їм там те, що ви раніше їли, от просто у кожної людини своє. Хтось раніше ковбасу кожен день їв і сосиски, і ви їх перестаєте їсти. Або майонези. І це у вас вже, значить, сформована звичка. І звички можуть бути також стосовно спорту, стосовно активності. Якщо ви пішли на спорт, займаєтеся, ви вже сформували звичку. Якщо ви займаєтесь своїм ментальним здоров'ям, пишете вдячності, практику вдячності, позитивне налаштування у вас, ви вже міняєте свій внутрішній світ і стан, значить, ви вже напрацьовуєте свою харчову звичку. Кожен день медитацію проходите, це вже не харчова, верніше, я вже заговорила за харчові, взагалі звичка, корисна звичка, так? Та сама практика вдячності або медитація кожен день, ви вже напрацьовуєте свою корисну звичку, без якої ви потім уже не можете. Розумієте, є корисні, є некорисні. Ось ведіть цей блокнот і яку звичку ви напрацювали, напишіть, що ви вже її напрацювали. І похваліть себе безмежно, дивлячись в дзеркало, скажіть, яка я умнічка, який я молодець, я уже краще, ніж вчора. Неважливо, що у мене зараз вага стоїть, головне, процеси йдуть, тому що я напрацьовую свої корисні звички. Ось в такому плані, ось в такому ключі, з таким позитивним налаштуванням ідіть у цей процес. І якщо ви на початковому етапі уже з самого початку налаштовуєте себе, якщо ви уже на етапі не початковому, а зараз ідете вже певний шлях і зараз, можливо, десь почали себе обесцінювати, зупиніться. Не потрібно вам це. Ви найкраща людина у вашому житті. Ви унікальна людина у вашому житті. Ви можете все абсолютно, все доступно у вашому житті. Ви можете отримати все, що захочете. І з точки зору фінансового, з точки зору особистого життя, і ви зможете позбавитись надлишкової ваги, якщо ви цього захочете. Якщо ви будете правильно на це налаштовані, якщо ви дасте собі час, якщо ви поставите цю ціль і будете вірити в свій результат, як я вірю в своїх людей, тому що я в кожну людину вірю.
Вірю і знаю, що вона досягне, тому що в моїй практиці були люди, які скидали величезну кількість кілограм, 50, 60, а були люди, які 5 кілограм не могли скинути. Розумієте? І це не від того, що щось не те з людиною. Це просто від того, що ось важливо вірити в себе, всього притримуватися, все робити і не обесцінювати себе. А просто розуміти, наскільки це для мене важливо, наскільки це для мене серйозно і що я хочу дійти до цього результату. Ваше життя, воно кардинально буде змінюватися, коли ви будете більше себе хвалити. Це більше стосується жінок. Хвалити, любити, цінувати, піклуватися. Ці слова для вас. Ви найкраща людина у себе, взагалі у себе. Ви немає іншої, так? Ви маєте себе ставити на перше місце. Обов'язково. І тільки хвалити, не обесцінювати. Тому що, ви знаєте, кожна людина унікальна, і в кожної людини є свої якісь моменти, в кого немає, яких моментів немає в іншого. І не порівнюйте свій початок з чиєюсь серединою, та, як часто говорять. Коли, наприклад, ми порівнюємо з кимось, ми думаємо, ой, та крутіша, чи той крутіша, а та вміє більше, а та от така молодчинка, а я тут не можу себе на спорт заставити, не можу почати те, те, те. Не потрібно таке робити. Ви не знаєте, який шлях пройшла та людина. Можливо, їй стільки часу потрібно було, щоб почати от на той спорт ходити. Я приведу приклад себе. Я зараз ходжу на спорт дуже часто. 5-6 разів на тиждень у мене спорт, і це для мене от просто, ну, по-іншому я вже не можу. Ну, 5 будемо казати, але іноді 6. До такої цифри я прийшла далеко не одразу. У мене не було такої цілі займатися так інтенсивно спортом. Але по годинці, правда, я не можу сказати, що я інтенсивно займаюся. По годинці в день, але систематично. Ну, щоб ви розуміли, щоб я вийшла на отой графік свій такий, мені треба було, напевно, роки півтора, щоб я отак зараз робила. А раніше я взагалі зливалася з того спорту. Я починала, потім щось відбувалося, уходила з спорту. Знов я починала, я уходила. Тобто в мене такий був якийсь шлях незрозумілий. Я не так, що я взялася і чітко вела в своє життя спорт. Ні, у мене так не було. Мені потрібно був час. А хтось іде в спортзал і з нього вже не виходить. Так само і в харчуванні. Хтось одразу починає і вже не сходить з цього, і вже все в темі, і йому легко, да, цій людині. А в когось є відкати. Коли ми починаємо, потім щось відбувається, десь щось ми зриваємося, відходимо, потім знов повертаємося. І Коли ми бачимо уже результати когось, ось вона така крута, вона молодець, вона схудла і так далі. Ви не знаєте, який шлях вона пройшла, ця людина. Ви не знаєте, так, як їй було. І не порівнювати ніколи, тому що у кожного свій унікальний шлях, у кожного своє унікальне життя, у кожного свої унікальні якості. Ви унікальна людина, як я кажу, так? Ще раз повторюю. У вас є те, що немає у когось іншого. Такі якісь моменти, що хтось про це тільки мріє. Тому що ми говоримо, якщо про баланс життя, да, то це ми не тільки от, схуднення, здоров'я. Є багато чого того, що немає у інших. А це треба вам напрацювати. Ось в такому ключі дивіться на себе. Я вам бажаю досягти неймовірних результатів, тому що ви того варті, тому що схуднення – це дорівнює здоров'я. Пам'ятайте про це. Тому що якщо є надлишкова вага, здоров'я не буде. У когось молодшому, у когось більш старшому віці. І це піклування про себе. А здоров'я – це наше все. Тому проходьте цей шлях в задоволення, без самокритики, з любові до себе, з поваги до себе. І нехай у вас все вдасться.